Слухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг через народ, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі. І зліз той швидко, і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника увійшов у гостину. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю убогим, і коли я кого покривдив, віддам вчетверо. Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама, син бо чоловічий, прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос народився. Сьогоднішня недільна Євангелія звучить, озвучує нам історію про Закхея, яку ми всі чудово знаємо. Здавалося б, що надзвичайного в тому, що Ісус Христос зайшов в гостину до Закхея. Він заходив в гості до багатьох людей, достойних, менш достойних, праведників, грішників. Але Євангеліє подає нам цю історію, прихід в гості до Закхея. Розміркуємо собі, для чого це нам дано. Ця історія – це є план, це є схема спасіння кожної грішної душі. Як в той час, так і тепер, так і на майбутнє. Розміркуємо собі над цією історією. По-перше, що таке Єрихон? Єрихон – це місто на границі між Переєю і Юдеєю, оточене родючими землями. Це була, так би мовити, центр, столиця хліборобства. І через це місто, через яке проходили шляхи з Арабії до Єрусалиму, торговельні шляхи, це місто було багате і розкішне. І там, відповідно, було багато митарів. Митарі, як ми знаємо, це збирачі податків. І, як каже Святе Євангеліє, митар Закхей був старшим над митарями. Він був, напевно, старший тієї округи, і це була велика посада. І каже Євангеліє, що він був багатий. Ім'я Закхей або Захарій означало з єврейського «Бог згадав», або інше тлумачення «справедливий», а ще інше тлумачення «чистий». І ось цей Закхей, митар, чув багато про Ісуса. Перше, митар Матей став апостолом. Закхея це, напевно, зацікавило, як його колега митар став апостолом, учнем Христовим. Також Закхей чув, що Христос сказав: «Я прийшов кликати не праведних, а грішних». Відносячи себе до грішних, він усвідомлював свою гріховність, він розуміє, що Христос прийшов до таких, як він. Це знову ж таки зацікавило його. Також у Єрихоні Ісус оздоровив сліпого жебрака, що не могло не зацікавити Закхея. І ось у нього виникає бажання побачити Ісуса, зустрітися з Ним. Так, бажання побачити Христа – це необхідна умова віри і християнського життя і для нас всіх, які живемо вже після Христа. По дорозі до пізнання, по дорозі до зустрічі є багато перешкод. Для Закхея це були перешкоди малий зріст і чисельна, чисельний натовп, який не давав йому можливості бачити навіть Христа. <clears throat> Але знаємо, Закхей, не дивлячись на свою посаду, мабуть, він був людина знана в місті, займаючи таку посаду, він, не дивлячись ні на, ні на що, біжить наперед і лізе, як дитинча, як хлопчак лізе на дерево, щоб в такий спосіб побачити Христа. Отож і нам треба перемагати всі різні перешкоди, які зустрічаються на нашому шляху до зустрічі з Христом.
Ті перешкоди долають не всі, звичайно, і шукають Христа, можливо, не всі. А той, хто хоче шукати, він має розуміти, що Христа ми можемо де знайти швидше? В церкві чи на дивані, лежачи перед телевізором. Напевно, самі намагаємося йти назустріч Христові. І ось Ісус, підійшовши під дерево, глянув вгору і сказав: «Злізай швидко, бо сьогодні маю бути у твоєму домі». Хто шукає Христа, до того Христос і приходить. Приходить як любов. До нас Він приходить через причастя і через справи милосердя. І зліз Закхей швидко, і прийняв Христа радо. І всі ж, бачивши те, заходилися нарікати і казали: до чоловіка-грішника зайшов у гостину. Нарікання людські на Бога. Дуже знайоме це явище. Ісус Христос ще годину тому відкрив очі сліпому жебракові, і народ в цей час восхваляв Бога, кажучи: великий пророк постав між нами, і тішився, і ликував, і радів. І тут проходить година, Христос робить щось не так, як людям здається правильним, і вони починають нарікати на Бога. І це не одиноке явище у всьому проповідницькому, у всьому проповідництві Христа. Пам'ятаємо, в інший, пізніше, в інший день зустрічали Христа криками «Осанна», стелячи йому квіти під ноги, а через тиждень уже кричали «Розпни». Змінна природа нашої грішної душі. І нарікання людські на Бога, на жаль, є повсюди і у всі часи. Але Бог не проклинає, Бог не спопиляє. Він чекає, коли грішник направиться, бо не хоче смерті грішника, але щоб той навернувся і жив. Також осудження. Люди почали осуджувати Христа за його вчинок, за те, що він увійшов до грішника у гостину, як сказали вони. Але Христос в свій час нагадував: не судіть, щоб і вас не судили. А в іншому місці каже: вийми спочатку колоду із свого ока, щоб потім побачити шкалку в оці ближнього твого. А ще в іншому місці пам'ятаємо, як Христос, якого запитали, що маємо робити з грішницею, яку вели на каменування, як він сказав: хто з вас без гріха, хай перший кине в неї камінь. І ніхто не підняв каменю і не кинув, а всі розійшлися присоромлені. Тож ми всі є грішні.
І не мусимо, і мусимо пам'ятати, що яким судом ми судимо, таким буде судити наш Господь, тож не судімо. І тут бачимо, люди опускаються до осудження, до наговорювання. І, на жаль, все це стосується і нас, і сказано і для нас. А Закхей, незважаючи ні на що, встав і промовив з радістю: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли когось покривдив, поверну вчетверо». Яке, яка сильна дія того, що Христос прощає, Бог прощає нам наші гріхи і сходить до нас. Ми його приймаємо, Він до нас приходить, і людина наповнюється радістю і любов'ю. Навіть затятий грішник може вскочити і крикнути: «Господи, половину майна всього, що маю, віддаю вбогим і поправлю свої провини, які комусь завдав». Що це таке? Це є каяття. Каяття і тут же постанова поправи. Тайна покаяння – це є нелегка справа для грошолюбів, але можлива. Євангеліє каже, що був багатий Закхей, але, як бачимо, його серце не було повністю затвердшим, і воно розм'якло при появі Господа в його гостині. І маємо нагороду від Господа. Сказав Христос: сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Мається на увазі, прийшов Христос рятувати тих, які були тимчасово загиблі, але при його появі Він їх рятує. Для Закхея, як і для всіх грішників, які каються і визнають Христа Спасителем, прийшло спасіння. Тож сьогоднішня історія Святого Євангелія про Закхея – це, як я казав, яскрава схема для спасіння кожної душі. Перше – це знати про Христа. Це у нас є ця умова. Ми всі знаємо про Христа. Євангеліє проповідується практично по всьому світі. Друге – це бажати зустрічі. Принаймні ці всі, що в храмі, бажають цієї зустрічі, але ще є багато людей, які, можливо, не дуже бажають, і ми маємо їм допомагати в цьому. Ми маємо бути апостолами Христовими, ми маємо в них збудити бажання зустріти Христа, кожний в свій спосіб. Хто прямо словами, хто якимись вчинками, хто справами милосердя, але будьмо, проповідуємо, будьмо апостолами Христовими. Також третє, треба подолати різні перешкоди. Перешкод багато є, але ми їх подолаємо, щоб зустріти Христа.
Четверте, Христос прийде до такого чоловіка, який його запрошує. Він відгукнеться на кожне запрошення. Тож запрошуємо Христа. А для того, щоб запросити Христа, ми мусимо прикласти багато зусиль над собою, праця над собою. І коли Христос прийде до нас, ми мусимо покаятися і постановити поправитися. І шосте, отримаємо нагороду за своє покаяння і за свої всі діяння. В євангельській історії сьогоднішній про Закхея ми бачимо цей план спасіння кожної душі, яка бажає. Тож подбаймо, щоб наше життя було перемінене, подібно, як було перемінене життя Закхея. Щоб ми виправили всяку несправедливість, щоб ми надолужували за кривди наших ближніх, щоб ми зробили і героїчний вчинок, подібний до вчинка Закхея. Це вчинок любові до ближнього, любові до Бога. І щоб любов була діяльна, щоб любов наша притягувала, і щоб любов наповнювала всіх навколо нас. І тоді маємо певність, ми будемо спасенні і почуємо слова Христові: і на цей дім прийшло спасіння. Христос народився.